Вітаю всіх! Мене звати Мальва, і в цьому відео ми робимо онлайн-розклад на вересень. І давайте розглянемо. Тут є три позиції: перша, друга і третя. Ці карти я вже перетасувала, виклала в три довільні кубки. І ваше завдання зараз свою інтуїцію перевірити, карту обрати, точніше обрати одну із цих трьох позицій. І будемо розглядати. Отже, 1, 2, 3. Який номер оберете, той буде для вас прогнозом на вересень. Отже, номер перший. Яким буде для вас вересень? Початок буде не дуже гарним, але приготуйтеся до змін. Ці зміни обов'язково принесуть щось дуже-дуже приємне. Приготуйтеся до того, щоб почати щось нове. Це може бути нове знайомство, це може бути також зачаття дитини, якщо для вас це актуально. Взагалі покращення романтичного статевого життя. І, врешті-решт, особливо для жінок, це дуже-дуже хороша карта, яка показує, що вересень може стати найбільш приємним у родинному житті і також шикарною реалізацією у сфері праці. Ну а для чоловіків це зустріч із довгожданною, такою незабутньою абсолютно жінкою. Номер 2. Що на вас очікує у вересні? Приготуйтеся до того, що на початку вересня гарно було б кудись поїхати, бо середина і друга половина вересня це буде для того, щоб сидіти вдома, не висовуватись. Можливо, у вас якась хвороба приб'є до місця, можливо, просто доведеться доглядати або ремонтувати щось, і вам не можна буде відходити так далеко від дому, ну і взагалі вести якусь активну діяльність. Тому всі активні справи, будь ласка, на перші дні вересня, тому що далі вам доведеться просто підтримувати те, що є. Зверніть увагу на здоров'я. Третя позиція, що буде для вас у вересні. Початок буде вересня досить непоганим. Тут може бути знайомство, тут може бути налагодження стосунків загалом з колективом, з подругами, з друзями. Друга половина вересня, вона буде більш критичною. Тут уже можливі будуть сварки, тут уже можливі розставляння крапок над «і» і розмежування. Тобто, якщо є якісь люди, яких ви хочете вигнати зі свого життя, покращити життя, то от якраз через такий перелом, через категоричне висування умов ви це зможете зробити. Тому початок вересня дуже лайтовий, а далі уже беріть справу в свої руки і просто виганяйте весь непотріб зі свого життя, і буде вам щастя. Сподобався прогноз? За індивідуальним можете записатись у повідомлення.